Господи. Ой. Ой. Слава тебе, Господи! Слава тебе, Боже наш!
Зло не уничтожает зла, но если кто делает тебе зло, тому ты делай добро, чтобы добрым делом уничтожить злобу. И если враг твой голоден, накорми его. Если жаждет, напои его. Не будь побежден злом, но побеждай зло добром.
Все, милі друзі. Зараз я його закрию. Це, милі друзі, вам виставила цей ролик. Тому що, знаєте, у багатьох церков багато жорстокості. Поверхність, любов на поверхність, любов на поверхність, ну, любов ніби є, але трішки ворожість є. Розумієте, милі друзі, все все мені Ісус відкрив тиждень тому назад. Що серце таке ніби червоне, його розрізаєш ножем, те серце, воно повно чорного, того грязного є, розумієте? Милі друзі, Бог не шукає поверхово, Бог шукає наше серце, наше діяння. Що ми повинні людей любити, як Ісус. Як Ісус проникнути всю вселенну на свого ворога. Що ми мати від усього серця простити, від усього серця возлюбити ворога свого, як це чинив Господь. Я, милі друзі, як я покаялася, Бог все, все мені змінив, все нутро, це моє життя змінив. Якщо мені буде, ще я буду духовно падати, Бог у мене буде додавати сили, я буду йти за ним. Тому що ми тлі люди, тлі люди. Ми падаємо, а потім піднімаємось. Бог дасть сили. Я вам кажу, що Бог хоче, щоб у нас серце було чисте, повністю чисте, щоб ми творили навіть добро своїм ворогам. Як Ісус сказав, любіть ворогів своїх, моліться за тих, які гонять вас, моліться, чиніть добро, які ненавидять вас.
Благословляйте, які вас проклинають, і творіть добро, які вам зло чинять, що ми повинні лише покривати своєю нетлінною небесною любов'ю Ісуса весь світ, всю вселенну. Що ми повинні бути справжніми Його слугами, Його учнями, і йти за ним небеса. Вічна слава Йому. Амінь.